Євгеній Федоренко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, з нами на зв'язку. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
А якщо говорити з точки зору Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, а зараз якою є його робота по фіксації того та і тих порушень, які і тих наслідків для довкілля, які нині є за період окупації?
Необхідно сказати, що ще з початку окупації, звісно ж, Міндовкілля в межах, скажімо так, і в спосіб, да, зважаючи на ті можливості, здійснює моніторинг щодо стану екологічної ситуації на тимчасово окупованих територіях Кримського півострову, в тому числі. Є взаємодія з міжнародними експертами з цього приводу, є взаємодія з космічним агентством, тому що фактично, не маючи доступу до території, ми це все дуже добре розуміємо, ми можемо робити певний аналіз тієї інформації, яка є в доступі. Ну і також, звісно, нам допомагають зображення супутників, які можна розшифровувати, робити ті чи інші висновки, знову ж таки, працюючи в загальних групах експертних.
З цієї загальної інформації, яка нині є у міністерстві, якщо говорити там, ну, умовно кажучи, топ-5 найголовніших проблем, які нині є в тимчасово окупованому Криму.
Я б, мабуть, в першу чергу зазначив проблематика забруднення Азовського Чорного моря, тому що це питання дуже, дуже активне. З цим пов'язане, але окремо виділю питання будівництва під час будівництва і зараз експлуатація безпосередньо мосту через Керченську протоку, тому що там, ну, є серйозні наслідки екологічні в першу чергу. Я б виділив проблематику охоронних зон, це природно-заповідний фонд, тобто це заповідники в першу чергу, ліси. Є величезна проблема, проблема з каналізаціями, мабуть, би п'ятою виділив її, з каналізуванням, скиданням, неконтрольованим скиданням вод безпосередньо в море, порушуючи всі нормативи, абсолютно всі нормативи.
Якщо говорити про ці наслідки, чи можливо зараз взагалі, ну, умовно кажучи, порахувати, наскільки великих збитків завдано і чи зараз займається цим власне міністерство?
Будемо відверті, не маючи фактичного доступу до території тимчасово окупованого Криму, ми з вами можемо моделювати якісь певні питання, моделювати ті ж самі певні збитки. Знаю, що Є спільна група експертна, і була розпочата робота ще в 2019 році спільно з Офісом Генерального прокурора, безпосередньо з прокуратурою по тимчасово окупованому Криму і місту Севастополю. Є декілька проваджень. В рамках цих проваджень є експертизи визначені, і там рахуються збитки, щоб вони мали, знаєте, не просто, скажімо так, публічний характер, да, публічні результати, щоб вони були внормовані в законній площині. Я думаю, з цього питання, ну, звісно, представники Офісу Генерального прокурора зможуть надати інформації. Зі свого боку, Міндовкілля в цій групі надає експертну допомогу безпосередньо по тим чи іншим кейсам, так, тобто по кримінальним провадженням. Ну і окрім цього, підготовлена методика безпосередньо щодо розрахунків цих збитків, але знову ж таки, не маючи доступу до території, можемо робити певні припущення і моделювання. Ну, можу в загальному, звісно, сказати, що мова йде про мільярди гривень на сьогоднішній момент, але є певні такі речі, які збитки довкіллю, які навіть дуже важко оцінити і перевести в грошовий еквівалент.
Ми говорили до того з Євгеном Хлобистом, який є членом експертної мережі Кримської платформи по екології. А міністерство зараз, бо ви згадували прокуратуру, а чи зараз є співпраця з тими окремими громадськими організаціями та і експертною мережею Кримської платформи? Тобто, чи є тут єдність в зборі інформації та і в якоїсь єдиному, не знаю, фонді інформації про те, що нині відбувається?
Дивіться, ну, на сьогоднішній момент знаю, що були такі експертні групи, прокуратура, знову ж таки, екологічні активісти, була робота в 2020-21 році проведена. Зараз міністерство готове знову ж таки продовжити, але ми всі прекрасно розуміємо, да, бо на превеликий жаль, зараз у нас, скажімо так, ми розуміємо, що у нас на території здійснюється збройна агресія Російської Федерації. Ми активно рахуємо збитки тільки на, скажімо, на частині материку, не материкової, а частині України після 24 лютого, да, яка завдаються збитки довкіллю, розроблені навіть спеціальні методики, 10 методик розроблено по напрямам, окремо по ґрунтам, по природно-заповідному фонду, по лісам, по надрам, ну, тобто специфічні. Але, знову ж таки, ми не забуваємо про Крим, ми готові долучитися. От нещодавно мав розмову з Офісом Генерального прокурора з цього приводу, готові активно долучатися в тих питаннях і компетенціях, і межах, які має на сьогоднішній день Міндовкілля.
Дякую вам дуже за те, що знайшли для нас час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євген Федоренко.